Так, турецькі зуби. 23-й рік я поїхала і зробила собі голлівудську посмішку. Під час опилювання зубів мені не сказали, що треба буде вирвати 8 своїх здорових. Тобто спочатку підпиляли, а потім сказали, що решту треба видалити. Решта це було 8 штук. Я була в шокі. Я кажу: "А чому ви мені раніше не сказали?" Вони кажуть: "Так ми сказали, ви не поняли". У мене був перекладач російськомовний, і він мені цього не казав. Але я подумала, може, реально я дурна. Ну, коли тобі куча людей в такій стресовій ситуації сказала, якось я більш була склонна до своєї неадекватності, що я щось не поняла. Потім, коли приїхала в готель, до речі, мене відпустили без временних зубів. І коли в мене почався відход, іменно це бейсбола, це був такий ужас. Я думала, що я не буду жити. Мене так пульсувало в голову, це 8 вирваних зубів, да? І остальні підпиляні, воно все мені в голову било. Це було якраз вихідні, і я навіть про це не подумала. І якщо б мене так залишили, я не впевнена, що я б реально вижила. Бо вечором приїхав водій і сказав, що ми вам зробили пластмасові, поїхали заберемо. Возили мене таксі, до речі. Вони таксі як визивали, вони не знали, хто там буде вести. Тобто це мені переводчик по телефону казав, а таксист віз. Угу. Так, далі що? Поставили мені вони за три візита. Перший це опилка, другий примірка, і третій це вже установка була. Тобто зі мною там довго не работали. Але пробула я там 7 днів. Ну, сразу там купила так білет на 7 днів. Потім, спустя 2,5 года, в мене показався свій зуб тут. Я сразу їм сфоткала, вислала. Вони кажуть, ну, гарантії немає. Хоча вони виписували там пожизненна гарантія. Ну, коротше, бред якийсь, такого не существує. Це таке маркетинговий ход. І кажуть, що ми вам зробимо, і називають ту саму суму, за яку зробили. І кажуть, ну це скидка, тому що ви наш постійний клієнт тепер. Я, коротше, так обозлилася. Давай знімати відео про ці зуби. І таким чином я стала більш-менш медійна і зробила телеграм-канал, назвала "ZubnaPravda". Навіть якщо ви введете в телеграм-каналі, отак "ZubnaPravda", ми вам вискочимо там. Бо там вже нормальна кількість людей. І я почала збирати відгуки про клініки різні. Більш негативні, звісно. І людей прийшло багато, і там всі публікувалися, і ми там, оця клініка така-то, така-то. Там хтось назбирав із клінік турецьких дуже велику кількість поганих відгуків. Там і їх заражали цим гепатитом. Там. Ну, в общем, це там такий стрьом. Я, наприклад, поняла, що я ще не сильно пострадавша на фоні цих людей. Вони присилали фотки, там ужас. Деяким людям, наприклад, устанавливали цирконієві коронки, і уявіть, вони не доїжджали навіть до аеропорту, як вони лопались мости.
У мене металокераміка стоїть. Мені зразу сказали, що вам не підійде цирконій, він у вас лопне, і поставили металокераміка, за що я цій клініці благодарна, бо, ну, не такі вони вже і... Вони професіонали, але от бачите, вони любителі десь щось, ну, некрасиво зробили з моїми 8 зубами. Якби вони мені зарані це сказали, як я ще не була в Туреччині, я б навіть не приїхала, я б даже, ну, не захотіла б робити. Та, ну, в общем, ви ж розумієте, що це нездраво рвати свої здорові зуби. Я багато хейта піймала. Коли я ще робила тільки телеграм-канал, і в мене там було мало людей, українські стоматологи, не всі, адекватних багато, ну деяка там жінка, пам'ятаю, зайшла і почала в інстаграмі в мене насміхатись, типа, ой, чи не спілка там якихось людей. Брали мої, взагалі некрасиво поступали, я там снімок свій публікувала в телеграм-каналі, вони його брали і показували своїм цим ученикам, насміхалися, бо мені ж поставили ще більше зубів, чим потрібно. Тобто спереді вони поставили мені вмісто 4 6 і внизу вмісто 4 5. Чого? Тому що у мене була діастема, у мене були такі щілини між зубами, тобто це такі проміжутки були, і вони наліпили лишніх. Вони такі дрібні в мене, да? Ну, я вже до них привикла. Я типу рада, що і такі хоча б є. Як послухала те, що робиться в людей, то це страшно. Наприклад, хтось каже, $100 цирконієва коронка не може стільки коштувати, себестоїмость якоби дешевше. І там же шмирять там якусь турецьку клініку, що вони там в них лопаються. І, ну, я не знаю, да? Але я потім знаходжу, що в Україні по такій самій ціні є цирконієві коронки. В Тіктоці знайшла, що жінка одна рекламувала. Чи рекламує зараз. Тобто ти їх не поймеш. І ще кажуть, що на території Туреччини роблять заводи, роблять імпланти. Чисто під турків чи що. І вони потім вставляють людям. І потім з такими імплантами ти як їдеш в Норвегію чи Німеччину, ну, щось те случилось з цими зубками, ти йдеш лікуватися, вони кажуть, а ми не можемо. Ми нічого, у нас нема ключів до цього імпланта чи що. Не знаю, наскільки це правда, але теж писали в мене в чаті. І я собі думаю, там, як мені хтось предлагає зробити, 3 клініки мені предлагали проробити безкоштовно зубки. І кажуть, я тобі поставлю німецькі імпланти. Я думаю, угу, знаємо ми ваші німецькі імпланти, це так само, як мені вирвали ці 8 зубів. Тобто в мене є такий страх. З другої сторони, ну це смішно, да, як мені кажуть німецькі імпланти, я така, угу, спасибо. А сама думаю, знаю, знаю. Ну це не доказуємо, да? Я не знаю, чи це так воно і є. Ну факт того, що в мене в голові воно так і малюється. Тобто я максимально їм не довіряю. На даний момент в телеграм-каналі ми хочемо зробити так, щоб люди вже знали, з чим обращатись до клініки, щоб вже договор був підписаний. Мене ще одне інтересує, чи можна застрахувати ці зуби, які ти зробив?
Ну да, платити цю велику страховку, но будь увереним, що як тільки в тебе щось случиться, і страховка тобі це окупить. До речі, якщо хтось знає, дайте мені в коментарях, чи це можна таке зробити, чи ні. Тому що, ну, виходить, що після Туреччини, як ти там зробив зубки, ти стаєш уже постоянним пожизненним клієнтом стоматологів. Да, це дуже, дуже накладно по фінансах, по здоров'ю і по, звісно ж, моральному твоєму стану, тому що це постійне настроєння немає. Психолог тобі нужен, кроме стоматолога ще. До речі, багато було відгуків і поганих про Україну. Ну, дивіться, Україна, Туреччина. Про інших там нічого. Про Польщу, да. В Польщі поляк лікував чоловіка українського і вирвав йому ясно. Бо що я сміюсь, нельзя, блядь. Сама казала, що хто сміється, тому не минеться. Ну, то есть, як мене оскорбляли за зуби. Так я казала, да. Ну, тепер сама сміюсь. Ну, це смішно, вирвати ясно. Ну, представте, це взагалі ким треба бути. Щоб, ну, ладно. А в Україні теж багато поганих відгуків. Ну, знаєте, і ще існує така істина, що немає жодної клініки, де б не було поганого відгука. Що все одно організм наскільки в людини може бути специфічним, що там щось не підійде. Наприклад, розказували теж. Чоловік прийшов, всю жизнь бігав, спортсмен, правильне питання, поставили імпланти, нормальна кость не прижилась. Прийшов чоловік, який постійно употребляв, курив там щось сигаретами, сигарети щось не можна, коли імпланти ставлять туди, якийсь час нельзя курити. Ну, в общем, він всю жизнь курив, я думаю, що йому і імпланти ставили, як він був випивши. Прожились. Ну, то есть, розумієте, в чому діло? Там це не угадаєш, це не від клініки, не від доктора зависить. Це наскільки тонка наука, тобто це дуже страшно. До цього треба відноситись дуже серйозно. Мені вже в мене якісь там процеси йдуть, і мені треба вже вибирати доктора, а в мене його нема. Серйозно, в мене нема. Я общаюся з багатьма людьми, багатьох я поважаю. Я не поважаю тільки оцих перекладачів. Поняли, оці, що такі, вони які сидять і Єгови починають задвигати, щоб тільки в них лікувався. Бо в них саме краще, а вони самі нічого не розуміють. То це таких, звісно, я не поважаю. А врачів преклоняю голову, тому що я не врач, але мені приходилось декілька моментів общатися з людьми, то я думаю, бог ти мой, я не хочу більше далі слухати. А уявіть, як врачові. А може він і не слухає. Ага, йому за це платять. За це, до речі, я думала, що лікарі вже заробили собі скільки денег, що вони навіть в житті даже їх не потратять. Бо я знаю себестоимость, да. Мені один чоловік розказав себестоимость імплантів, себестоимость всього, там нормально. Нормальна маржа. Тобто лікар сам оцінює, скільки він буде брати за свої послуги. І чаще всього вони оцінюють їх недешево. Кстати, у вас є якісь хороші клініки? Поділіться тут. Мало ли комусь потрібно буде. От просто напишіть там країна і така-то клініка. І будемо таким чином допомагати інформаційно іншим людям.